Назвіть, будь ласка, згідно закону статті 35 закону про поліцію законну вимогу зупинки.
Ви зараз на блокпості знаходитесь.
Я повинен вам показувати тільки паспорт.
Не надайте.
Тільки паспорт.
Пред'явіть. Ви як водій, ви зобов'язані мати при собі та пред'явити.
Ні. Я маю пред'явити на законну вимогу. Будь ласка, згідно з статті 35 закону про поліцію, законну вимогу.
Щас, хвилинку.
Будь ласка.
Алло, підійди сюди.
Доброго дня.
Патрульна поліція, старший лейтенант Туран.
Добре.
Що ти
Ви
Паспорт пред'явив, намагаються посвідчення водія. Я посвідчення водія не покажу і реєстрацію транспортного засобу. Згідно статті 35 закону про поліцію, повинно правила зупинки повинні мені підставу, чому вимагають.
Достатньо.
Паспорт я пред'явив.
Заборонених предметів у вас Автомобіля, да?
Ні, нема.
Ви самі автомобіль?
Ні, ні. Ні, жінка по Блаблакару.
Добре, на все добре.
На все добре, до побачення.